Ну що, я продовжую виконувати ваші забаганки і показую вам малолітражні електрокари. І сьогодні на огляді авто, яке можна порівняти, мабуть, з Daewoo Matiz. Хоча ні, стоп, це ж Д В З, тому краще а, з Fiat п'ятсот або Smart Electro. Перед нами китайський автомобіль Chery E Q один, який виготовляється з дві тисячі вісімнадцятого року. А перші автівки в Україні з'явилися вже у дві тисячі двадцятому. Саме ця партія, яка стоїть перед нами, вона була завезена рік тому назад, у дві тисячі двадцять другому році. Тому можна сказати, що в принципі це новий електрокар. Але якщо подивитися на його інтер'єр та екстер'єр, не дивлячись на те, що авто вже понад п'ять років, воно повністю відповідає самим найкращим інноваціям, які взагалі, е, існують в сучасних електрокарах. І саме ця крихітка шукає нову сім'ю. Тож давайте я вам скоріше дрібніше про неї розповім, тому що, можливо, саме ви станете її наступним власником. Його параметри взагалі є величезною перевагою, тому що довжина його три тисячі двісті міліметрів, а ширина тисяча шістсот сімдесят, а висота всього тисяча п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Це говорить про те, що коли ми економимо кожен сантиметр при паркуванні в мегаполісі, на цьому авто ви зможете заїхати будь-де. А з таким кліренсом, як тут п'ятнадцять сантиметрів, навіть бровки також будуть ваші. Перевага цього автомобіля полягає в тому, що якщо ви хочете подивитися в передній багажник, не потрібно мундохатися і шукати кніпочку, тому що він відкривається дуже незвично. І все. Тобто це якийсь такий конструктор Лего, з яким може справитися, а, навіть, е, дитина. Ну і ще одна пластикова деталь, яка також дуже легко знімається. Що ми тут бачимо? Як завжди в електрокарах нічого нового. Пам'ятаємо, що головне для блондинок пам'ятати, куди заливати нашу омивайку. Але е, безпосередньо крутизна цієї автівки, те, що вона дві тисячі вісімнадцятого року, а ось ця батарея в неї нова. Тому до неї треба відноситися як до нової машини, тому що тут тридцять п'ять кіловат на годину батарейка, і ви зможете проїхати по паспорту заявлено аж триста кілометрів. Звичайно, я б поговорила із власником авто, який їздить на ній десь приблизно півроку і продає, а продає, тому що хоче нову електричну машину, каже, що взимку він дійсно проїжджає двісті кілометрів. Це чесний е, запас ходу, який можна проїхати, а влітку він сягає приблизно двісті сімдесят шість. Ось такі точні дані.
Фари, звичайно, на таких автомобілях галогенові, але при можливості ви можете поміняти її на світлодіодні. Бачимо ось такі декоративні решітки, які роблять такий автомобіль вже більш пузатеньким. І колеса у нас тут п'ятнадцятого радіусу. Я пам'ятаю, що коли я минулого а, випуску сказала діаметру, тридцять вісім тисяч чоловік написали, що oh my God, вона нічого не розуміє в машинах. Що мені подобається, що дзеркала навіть в такій простій комплектації вони налаштовуються автоматично, а не ось так от вручну, як це ми робили на інших машинах подібного класу. Ручки у нас випуклі, нічого незвичайного. І те, що мені подобається, що лючок для зарядки у нас також відкривається ззовні, не потрібно лізти всередину автомобіля. Як бачимо, у нас є порт ей сі-шний і порт ді сі-шний. Все стандартно, все зрозуміло. Заряджати такий автомобіль можна за півгодини на швидкісній зарядці і від повільної приблизно за чотири або п'ять годин. Багажник відчиняється механічним способом і дуже схожий на Fiat п'ятсот. Ну, тут поміститься, я так думаю, приблизно десять лотків яєць. Але це тому, що у нас е, преміальна версія і у нас є задній ряд сидінь. Тут ми можемо сховати свою е, зарядку та чарівний трикутничок. А сидіння заднього ряду у нас опускаються, якщо нам необхідно використовувати цю автівку як багажник. Але якщо все ж таки постаратися і скласти заднє сидіння, то ви бачите, що місця в багажнику у нас реально досталь, щоб поїхати навіть на пікнік і поспати. Клас. Давайте будемо чесними і розуміти, що цей автомобіль, він дійсно розрахований на дві людини. Тому що позаду можуть сидіти або ваші діти, або все ж таки, як я завжди говорю, переноски для котів. Ось, але при великій необхідності одна людина все ж таки тут сяде комфортно. Не чотири, а три. І це також добрий показник, тому що в смарті взагалі може сидіти лише півлюдини. І зараз я вам покажу, як же залізти на другий ряд сидінь. Не забуваємо про мої длинні ноги. Ось. Як бачимо, як я і говорила, в принципі, для однієї людини місця позаду достатньо для того, щоб їхати на дальні поїздки. Тут можна поставити собі і ноутбук, навіть є Місце для того, щоб ви пили свою смачну кавусю, і двісті сімдесят кілометрів для вас пролетять непомітно. Слухай, і тепло, тут дуже класно гріє пічка. На вулиці мінус сім, а тут такий оазіс тепленький. І ось тут ця, а, ніша, вона ось така полупуста, як на машинах, е, бі ем дабл ю ай ікс або Hyundai Ioniq п'ять, а, які є новинками дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року. А, також у нас є шайба перемикача, але що не стандартне, то що спочатку йде задній нейтральний і драйв, а все ж таки в більшості електрокарів навпаки, ось тут перемикач у нас, е, в драйв, а ось тут, е, задній хід. Ну, але я думаю, до цього можна звикнути. І, звичайно, у нас є ручний стояночний тормоз, але авто за такою ціною, для авто з такою ціною це нормально. Мені дуже подобається інтер'єр, особливо ось цей, е, колір, він такий, знаєте, дорого-багато, і їх використовують в нових Range Rover, там, Land Rover, тому це не просто автівка, це дійсно крута тачка. Кермо тут звичайне, воно мало бути мультимедійним, але, е, кніпочки у нас ось тут всі заблоковані, тому ми просто використовуємо його за призначенням. Що мені подобається, що центральна приборна панель, вона вже цифрова. І ось тут є, а, механічні кнопки налаштування, які ми можемо перемикати. А, і ось з цієї сторони також. Подобається мені цей мультимедійний екран, він дуже зручний за розмірами. Давайте подивимось, що тут є. Ось налаштування автівки. Тобто ми можемо слухати, е, музику, підключати до радіо або під'єднуватися до Bluetooth, обмінюватися даними. Єдине, як бачимо, що всі налаштування, вони китайською мовою. Також у нас є менюшка, де ми можемо побачити свою рекуперацію, і ось тут є налаштування, з якою потужністю вона буде рекуперувати. Ось тут у нас буде вкладка, е, наших помилок, якщо вони взагалі будуть. Але кожного разу я говорю вам, що електрокари не ламаються, тому це віконечко буде пустим. Також у нас виведені окремо, е, функції нашого клімат-контролю, де ми можемо налаштовувати, але налаштовувати треба ось тут трішки нижче механічними способами. Ось бачимо, що тут у нас є кніпочка «Спорт», а це означає, що у нас є два режими. Що один економічний, другий спортивний. Різниця між ними лише в тому, що в економічному обмеження по швидкості вісімдесят п'ять кілометрів на годину, а у спортивному ви зможете її розігнати аж до ста п'яти кілометрів. Якщо говорити про розгін, то взагалі майже ніде немає інформації, скільки ж вона, а, буде ганяти до сотні. Тому що взагалі такі машини, вони звикли позиціонувати та вимірювати лише до п'ятдесяти, так як це електромотор, тут неймовірна динаміка. І у нас, як ми знаємо, обмеження швидкості по місту п'ятдесят кілометрів на годину, тому до п'ятдесяти це займе приблизно сім е, хвилин, <laughs> сім секунд. А ось до сотні десь приблизно двадцяти.
Ну, маємо, що маємо. Не забуваємо, що цей електрокар, він має своє призначення. Тобто ви маєте їздити містом комфортно, зручно і дивитися перед собою, тобто мати дуже таку гарну картинку, яка радує ваші очі. Тому що я зараз сиджу в цій автівці, і я розумію, що якби я хотіла якийсь такий міні-сітікар, то Chery E Q один вона б стала однією з авто, яке б я б собі бажала. Безключовий доступ, це, блін, вже круто, огонь і воще. І що прикольно, ось ця а, торпеда, вона пластикова, хоча на перший погляд здається, що це дійсно справжня шкіра, яка знаходиться у нас як на сидінні. Ну, таки, знаєте, маленька фішечка, але вона зроблена а, дуже якісно. Губи нафарбувати в мене не вийде, лише можна зробити це через зеркало заднього виду. Серйозно? Блін, тобто у пасажира воно є, а в мене немає. Come on. Ну, <laughs> я якось не очікувала це побачити. <laughs> Це треба робити ось так. Ну і, звичайно, дуже просто ввімкнути та вимкнути світло в салоні. Тут єдина лампочка. Але цього достатньо. Опускаємося далі, бачимо, що тут прям громадна така кніпочка аварійної зупинки, тобто можна дякувати, дякувати і дякувати. дванадцять вольт, два ю ес бі виходи. Ось ця ніша, ну, мабуть, вона, ну, для чогось вона а, придумана, не знаю. І моя улюблена а, кругла штучка для того, щоб ставити стаканчик з кавою. Це такий дизайнерська а, штучка хвилеподібна, яка переливається потім в екран і взагалі створює таку а, прикольну атмосферу. Мені а, це подобається. В цій автівці є подушки безпеки, також можна на екрані бачити датчик стосовно тиску у ваших шинах, підкачувати їх, коли це необхідно. І, в принципі, всі налаштування в цьому авто, вони автоматичні, окрім крісел. Тобто центральний замок ви можете відкрити, скло, підйомники ви можете навіть зупинити, що не в кожній комплектації, не в кожній автівці ви можете так хоп і зупинити цей час. Досить глибокий ось такий у нас карманчик, де, в принципі, можна возити якісь найнеобхідніші речі. Ну і ось тут така прорезинена штучка з пупиришками. Дуже приємна на дотик. До речі, вона знімається.
Тож перед тим, як стартувати, необхідно не забути а, підняти цю рычажку стояночний тормоз, тому що без нього ви не поїдете. Ну і, звичайно, таке відчуття, коли ти так а, їдеш, що позаду тебе майже якась така стіна. А, не хочу порівнювати з Амі, тому що це такі різні все ж таки речі. Але трішечки незвично після того, як ти сідаєш а, після довгої машини. Руль легкий поворотки, мені дійсно зручно керувати. Ем, ну, це не перша автівка, де я про таке кажу, тому що, в принципі, на цих китайських автомобілях воно нібито десь а, є схожість між цими автівками. Не дивлячись на те, що крісла, вони тут налаштовуються механічним способом, сидіти в них реально зручно, тому що тут вже є бокова підтримка спини. І якщо порівнювати з таким же класом, це Dongfeng або Renault K Z I, або там інші автівки, тут зручніше, ну, об'єктивно, навіть по візуальному взгляду можна це зрозуміти. І ви бачили, що коли ти здаєш заднім ходом і починаєш тормозити, то вмикається ось такий ліхтар, який поговорить про те, що <laughs> попереду якась небезпека, і водій має точно знати, що ви хочете зупинитися. Поворотник працює, мігає, звучить і навіть блимає. Стосовно технічних характеристик. тридцять п'ять кіловат годин батарея, двісті сімдесят кілометрів ви зможете проїхати на ній влітку і приблизно до двохсот взимку. Тут сорок кінських сил, крутний момент сто двадцять ньютон-метрів і електромотор на сорок кіловат. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб цей автомобіль називати сітікаром і зручно, комфортно пересуватися містом. Що вам треба і куди їздити? З дому на роботу, в спортзал, в мегамаркет, там, в якийсь супермаркет, купили поїсти, сіли і забули. Все. Ну, в принципі, якщо я кажу якийсь бред, давай ці п'ять хвилин виріжемо, <laughs> я почну спочатку. Значить так, ця автівка продається. Величезна її перевага в тому, що тут новий акумулятор. Її можна розглядати взагалі як новий автомобіль і приколупуватись до тих характеристик, які заявлені саме в паспорті. Якщо подивитися на такі ж самі автівки у класі І погуглити ціни, то приблизно а вона буде коштувати дванадцять або дванадцять з половиною тисяч гривень доларів. <laughs> Це я зараз говорю про е, смарт електричний. А ця автівка, вона коштує набагато менше, а саме десять тисяч п'ятсот доларів. І це ще ви можете торгуватися. Тому, якщо вас зацікавили цей автомобіль, можливо, для вас, можливо, для ваших родичів, для ваших других половинок, або ви просто знаєте, що у вашому оточенні людина шукає саме міський електрокар, то ви можете написати коментар або в Ютубі, або в будь-якій соціальній мережі, або якщо у вас є мій телефон, просто зателефонувати і спитати подробиці. Як її придбати, я вам все розповім. Не забудьте ще там кнопочку натиснути на спонсорство, тому що нам з Валентином потрібні грошики на розвиток нашого каналу. Ми вже не соромимося про це говорити і кожного разу просимо вас це зробити. Я прям починаю кайфувати, коли їжджу. Прям, ну, реально. Скажи, тобі зручно? Махає, каже. <laughs> Каже так. А я йому вірю, тому що він, а, Валентин їздив зі мною ж, ну, в усіх автомобілях, і я точно знаю, в який автомобіль електрокар він більше ніколи не сяде, тому що він просто банально боїться. Він каже, ось це я, ні-ні-ні, типу, стоп, все, поїхали. А ти вчора пив?
Я не, не пив три місяці взагалі.
Навіть на мій день народження?
Навіть на твій.
Навіть на Новий рік?
Навіть на Новий рік. Взагалі не краплі.
Беріть приклад з Валентина. Не вживайте алкоголь. Особливо за кермом, як я. Я їду зараз майже вісімдесят кілометрів на годину, її не трясе, вона їде ровно. В тебе немає якоїсь такої, знаєш, дискомфорту при водінні, тому що здається, що вона ззовні така маленька бздюлька-бздюлька, але я ось зараз сиджу, у мене, ну, блін, взагалі повсюду вдосталь місця для того, щоб не відчувати себе якось там ущемльонно. І ось ця, скажу, відкрита ніша а, цього простору, вона дійсно дає такий додатковий обсяг тобі в автівці. І я можу сказати, що, блін, можу так помінятися на декілька днів і пожити з цією автівкою тиждень або два. Ну, прикольна тачка. Подобається, що у вісімнадцятому році тут вже все налаштовано автоматично. Дзеркала, склопідйомники.
Угу. Я снимаю спидометр.
Коли ти питаєш в автівці «Hello, як в тебе справи?», вона тобі завжди відповідає, що в неї car off. Тобто ця автівка завжди в класному настрої. Бачимо на одометрі, що у нас сорок одна тисяча вісімсот кілометрів. Нагадаю, що ціна цієї автівки десять тисяч п'ятсот, але по секрету, по великому. Тому, якщо ви хочете її придбати, нагадаю, пишіть мені. Я вам все-все розповім. Де, як забрати, як заряджати. До речі, тут круто, що є порт швидкісної зарядки G B T. Тобто її можна заряджати не лише від двісті двадцять, що є найрозповсюдженішим способом, а й під'їхати на публічну зарядку і всього там за півгодинки повністю її зарядити. Ви навіть не встигнете попити каву. Бо ви говорите, що кава на Вогі не смачна, оце таке, бо у нас куча переглядів, сорок тисяч, знаєш, машину знімаєш дві, а коли п'єш несмачну каву на Вогі, в тебе там взлітають перегляди. Давай, Андрій. Ну, нормально вона так розганяє. Он е, Рено Меган взагалі курить в сторонці після того, як ми їдемо.
На тебе, на, на тебе.
Жу, так дивись, реально круто. Слухай, вісімдесят п'ять? Офігенно. Мені подобається. Ну що, поки ми дознімали огляд, на вулиці вже з'явилось сонечко, ну або літочко. А якщо вас зацікавила ця крихітка, майже новий компактний сітікар. Електромобіль з класним батареєю, з класним пробігом за ціною десять тисяч п'ятсот доларів ще й з торгом, пишіть мені, домовимося. І, можливо, я її навіть привезу вам її сама. Нагадаю, що ще є торг.